Перед фермером постало завдання вибрати добриво, що містить найбільшу кількість нітрогену. Варіантів добрив два – сечовина та індійська селітра. Напевно, варто просто взяти більшу пачку, подумав фермер. Чи все так однозначно? Дивись у цьому відео. Розгляньмо мінерал кальцит, з якого утворені і мармур, і крейда. Хімічна формула – кальцій С О три. Це іонна сполука, і тобі точно не важко визначити її відносну формульну масу. Достатньо лише знайти суму відносної атомної маси кальцію, відносної атомної маси карбону і трьох відносних атомних мас оксигену, що дорівнює сорок плюс дванадцять плюс три помножене на шістнадцять. Маємо сто. Основний внесок у відносну формульну масу припадає на оксиген, трішки менше на кальцій і менше за всіх на карбон. Визначмо внесок кожного хімічного елемента у відсотках. Якщо з відсотками ти не товаришуєш, запрошуємо подивитися одноіменне відео з математики на нашому каналі. Тож відносну атомну масу кальцію поділімо на відносну формульну масу кальцій С О три, що дорівнює сорок поділити на сто. Маємо чотири десятих або сорок відсотків, якщо помножимо чотири десятих на сто відсотків. Так само поділімо відносну атомну масу карбону на відносну формульну масу нашої сполуки та одержимо дванадцять сотих або дванадцять відсотків. Залишається тільки поділити три атомних маси оксигену на відносну формульну масу кальцій С О три. Маємо сорок вісім сотих або ж сорок вісім відсотків. Так ми знайшли масову частку кожного елемента у сполуці. Її позначають на письмі як W, але читають як W, бо це не англійська літера, а латинська. Зауважмо, що сума масових часток усіх елементів сполуки завжди дорівнює одиниці або ста відсоткам. Тож, щоб знайти масову частку елемента у сполуці, необхідно кількість атомів цього елемента, що позначають великою літерою N, помножити на його відносну атомну масу і поділити на відносну молекулярну або формульну масу сполуки. Якщо шукаєш у відсотках, помнож на сто відсотків. Відносна атомна маса пропорційна масі атома, а відносна молекулярна маса – масі молекули. Тож масову частку елемента у сполуці можна виразити як відношення маси елемента до маси його сполуки.
Наприклад, нам відомо, що двісті грамів цукру, тобто одна склянка, містить вісімдесят чотири грами карбону. Щоб обчислити масову частку карбону у сполуці, необхідно поділити масу карбону на масу цукру. Одержали сорок дві сотих або сорок два відсотки. Маємо для тебе завдання. Знайди масові частки елементів у кухонній солі, формула якої натрій хлор. Щоб гарно оформити задачу, те, що відомо, запишімо як дано в лівій частині, те, що знайти, під рискою, а справа буде розв'язання. Перевірмо. Спочатку необхідно знайти відносну формульну масу сполуки, адже кухонна сіль – речовина йонної будови, одержали п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих. Далі знайдімо масову частку натрію у сполуці, поділивши відносну атомну масу натрію на відносну формульну масу сполуки. Маємо двадцять три поділити на п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих, що наближено дорівнює трьомстам дев'яноста трьом тисячним або тридцяти дев'яти цілим і трьом десятим відсотка. Так само можна знайти і масову частку хлору у сполуці, або ж можна від ста відсотків відняти масову частку натрію у сполуці, одержимо шістдесят цілих сім десятих відсотка. Запишімо відповідь. Масова частка натрію у сполуці дорівнює тридцяти дев'яти цілим і трьом десятим відсотка, а хлору – шістдесяти цілим і семи десятим відсотка. Зверни увагу, що за допомогою цієї формули можна також знайти масу елемента. Для цього достатньо помножити масову частку елемента у сполуці на масу відповідної сполуки. Тож визнач, скільки натрію містять десять грамів кухонної солі, що становить одну чайну ложку. Значення масової частки натрію в кухонній солі візьмімо з попередньої задачі тридцять дев'ять цілих три десяті відсотка. І перевірмо. Маса натрію дорівнює масовій частці натрію у сполуці, помноженій на масу кухонної солі. Зверни увагу, що відсоток необхідно перевести в десятковий дріб. Відповідь. Маса натрію становить три цілих дев'яносто три соті грама. Поділивши масу елемента на його масову частку у сполуці, можна знайти і масу самої сполуки. Наприклад, масова частка алюмінію в мінералі корунд, різновидами якого є рубін і сапфір, становить п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих відсотка. Порахуй, яка маса корунду містить десять цілих п'ятдесят вісім сотих грама алюмінію.
Поділивши масу алюмінію на його масову частку у сполуці, одержали відповідь. Маса корунду становить двадцять грамів. На полицях магазину можна знайти йодовану сіль. До її складу входить речовина калій-йодат, формула якої калій йод О Х. Якою є формула сполуки, якщо відомо, що масова частка йоду в ній
п'ятдесят дев'ять цілих три десяті відсотка?
Оскільки нам відома лише масова частка йоду у сполуці, запишімо її формулу. Відносна атомна маса йоду для нас не секрет, а тому легко виведемо формулу для відносної формульної маси калію йодату. Щоб її знайти, необхідно поділити відносну атомну масу йоду на його масову частку у сполуці. Одержане значення округлімо до цілого, що становить двісті чотирнадцять. Що робити далі? Складати рівняння. М Р калій йод О Х дорівнює А Р калію плюс А Р йоду
плюс Х помножений на А Р О.
Підставивши округлені значення відносних атомних мас елементів і розв'язавши рівняння, ми одержали, що Х дорівнює трьом. Тож у відповідь запишімо формулу калій йод О три. Ну ось, тепер у тебе є всі необхідні навички, щоб визначити, яке добриво містить більшу кількість нітрогену.
Позначмо сечовину як добриво номер один,
а індійську селітру як номер два, і запишімо дано. Спочатку знайди масову частку нітрогену в добриві, а далі і масу нітрогену. Постав відео на паузу та порахуй самостійно.
Ми одержали такі результати. Відносна молекулярна маса С О Н H два двічі дорівнює шістдесяти.
Масова частка нітрогену в першому добриві наближено дорівнює чотиримстам шістдесяти семи тисячним, а маса нітрогену ста вісімдесяти шести цілим восьми десятим грама. Повторімо ті самі дії, але для іншого добрива. М Р калій Н О три дорівнює ста одному. Масова частка нітрогену у другому добриві наближено дорівнює ста тридцяти дев'яти тисячним, а маса нітрогену становить сто двадцять п'ять цілих одну десяту грама. Тож, хоча маса індійської селітри і більша, маса нітрогену більша в сечовині.
Запам'ятай: масова частка елемента у сполуці – це відношення маси елемента до маси його сполуки. Масову частку елемента у сполуці позначають за допомогою латинської літери W. За допомогою масової частки елемента у сполуці можна знайти масу сполуки і масу її елемента. Масову частку елемента у сполуці можна розрахувати за її хімічною формулою. Розв'язуй хімічні задачі на сто відсотків. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!